Леся Українка. "Вечірня година". Присвячено коханій мамі. Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились на небі зорі. Все заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо. В таку годину забудеш лихо, кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, як же так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.